Пані Аріно, зустрічайте.
Може, мені включить мені мій слайд. Дівчата, поки включається слайд, е- Аріна зразка двадцять третього року, яка, до речі, депутат обласної ради, п'ятнадцять років в політиці, якій, пані депутат, якій не можна виставляти фотографії в купальнику, якій не можна мотиляти грошами над головою, якій не можна говорити матюками, яка має бути чемна, порядна, файна прикарпатська жінка. Але проблема в тому, що я з Одещини. Каже, ти, ти з Собезу? Я з Одеси. Ти судишся? Я з Одеси. Так ось, занесла мене доля до Юлії Тини в наставництво. І вона мені каже, що таке? Я говорю, слухай, чоловік є, зніміть, як вона плаче, тому що це під мій спіч. Я кажу, слухай, чоловік третій, я двічі щасливо розлучена жінка, я щаслива в цих стосунках, я, боже, є автівка, квартира, це все є. Нема якогось відчуття, що я проживаю це життя. І Юля каже, жінка, ти туди прийшла, куди треба. І десь на тому шляху, попри все, що ми придумали з Юлією, що мені треба зробити, в мене от рандомно, як сьогодні Юля казала, ваші мрії – це ваше яснобачення. Я така, хочу на Балі. І я, знаєте, до того моменту, ота Аріна, яка нічого не заробляє, яка політик, чесна, от ця вся історія, ніде не працює, бо в декларації треба ж заповнювати. І каже, е, про Балі це типу було про Джулію Робертс, яка їздить туди знімати кіно. Це точно не про мене. Я можу з'їздити в Грецію, я можу з'їздити в Каппадокію, але не на Балі. А я от тут я, коротше, на Балі. <laughs> І, до речі, цей кокосик. <laughs> Тримай.
Люблю тебе, ти знаєш, безмежно, дякую.
Я безмежно дякую цій жінці, тому що Балі – це завдяки тому, що моє життя мене привело туди. І сталося так, що я сказала собі тоді, що я на своє день народження буду на Балі. І я була на своє день народження на Балі, не знаючи, скільки це буде коштувати, не знаючи, скільки це в мене забере грошей, часу і так далі. І якщо нормальні люди купляють на Балі квитки за три місяці, коли вони дешевші, якщо вони туди їдуть на якісь тури, я купила подкаст у Влади Гармаш. Купила подкаст і потім тільки зрозуміла, що він на Балі. <laughs> І до всіх отих витрат, які там, ну, пару тисяч, та, треба було ще, в общем, десяточка, десяточка. Ми ж не про гривню, ми в Амстердамі, тут євро, да?
Так от, я вирішила, що я буду на Балі, і я там опинилась. Як це сталося? А сталося це таким чином, що... Зараз, якщо він клацне, я п'ять років шукала не там. Я системний розстановщик, гіпнотерапевт, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І я постійно шукала відповідь, чого в мене не виходить. Я приходила до тата і казала: тато, <laughs> де мої гроші? Я ходила до мами і казала: мамо, де моє оце кохання? Я ходила до моєї прабабці, простити, вже померла сто тисяч п'ятсот років тому. І я казала, де? Де оце мій прояв? Де оце моє все? Я їх задовбала в тих розстановках своїх предків настільки, що вони не приходили вже. Просто ці замісники казали, вона, мені здається, говорити не хоче. Як не хоче, як мені бабця має сказати, де моє щастя? Я п'ять років там провела. Я маю всі сертифікати, супер прокачана, провела сто тисяч п'ятсот консультацій, поки я не зрозуміла, що в мене була клієнтка, обожнюю її з Одеси, Олена Душечкіна, власниця величезного бренду доглядової косметики в Одесі, дуже відома жінка, в Франківську є магазин і так далі. І вона до мене приходила на консультації щотижня. І ми рухаємось, але от я не можу зрозуміти, чому вона ходить. І я її теж в розстановку, без неї. Чоловіку кажу, ну скажи, що ти хочеш від мене? А мені так тут добре з тобою. І я така, блін, людям просто зі мною добре. Треба щось з цим робити. Треба припинити їх заводити в травму і себе разом з ними, і в своїх пропрацьовках. Хто, до речі, пропрацьовується всю дорогу? Хто ви такі люди? А, я вас вітаю! Від сьогодні можна з цим зупинитись. Да. Якщо ви чекали цього знаку, це, це оце воно. Оцей, оцей мій вираз обличчя, <laughs> це воно. В якийсь момент я зрозуміла, що проблема в наших очікуваннях. Коли мені чоловік сказав, що на восьме березня він мені щось таке хоче подарувати, а ми з ним любимо всякі такі штуки, я така, і він спитав, каже, Арін, тобі подзвонять, спитають розмір бьодер. Я така, боже, да. Іменно та портупея, про яку я мріяла. Хто бачить портупею? Мама мені каже, ну покажи, що чоловік подарував. Я кажу, мам, у нас там з ним, коротше, романтичний вечір, я не покажу, бо це дуже інтимно. <laughs> Бачите, наскільки це інтимно? І в чому подвох? Да? Подвох в тому, що ми завжди, десь Юля про це говорила, очікуємо щось від чогось. Woman Brilliance буде ось такий, погода буде така, в мене буде зачіска ось така. І через це ми постійно з вами що? Ми постійно розчаровуємося, тому що ми отут от всю дорогу. Ми, коротше, опиняємося тут тоді, коли дуже сильно собі накручуємо очікування. Замість того, щоб тотально розслабитись і довіритись, що все ідеально. Мені Юля в березні на в Парижі, коли на нашому випускному, каже, Аріна, світ ідеальний. Я така, <laughs> Кажу, ну да, і оцей вітер, який херачить мені в лице з мокрим снігом, він ідеальний. І Юля каже, і, каже, тобі коли прогрузиться, ти зрозумієш. Коли мені почало прогружатися, ну, щоб ви просто розуміли, я реально з нуля стрибнула на двісті сорок, ну, спочатку у мене там дохід був нуль, потім стало сорок тисяч гривень. Хто думає, що якщо сорок тисяч гривень, то це прям вообще кайф в житті. Слава Богу, ніхто. І коли я роблю ікс шість, да, я роблю з сорока тисяч гривень в двісті сорок тисяч гривень, я така, вау, типу, а що так можна було? Забрати оці очікування і перейти. Е, і коли е, я перейшла наступний, да, на мене такий level через місяць на чотириста тисяч гривень, я зрозуміла, що все ж таки може краще дійсно лишити ту маму з бабцею, хай собі там розбираються, якщо хочуть. А я буду працювати зі своїм станом. Моя фішка в тому, що я постійно шукаю відповідь, як швидко. Цей шлях мені відкрив ту істину, в яку ми всі в Ютубі чули. Всі про це кругом говорять, але ми чогось такі, коли це чуємо, такі, та ну, фігня якась, <laughs> та що це? Що це, що це просто стан тримать? Ну от тримаю я стан, от, я щас в стані, і що, типа, де мільйони? Питання в тому, як довго ми його тримаємо. Як довго ми в нашій голові тримаємо стан достатку, вдячності, любові. Да? І фішка в тому, що... Зараз десь воно перемкнеться. Ось тут от. В моїй формулі, яку я вивела, а, і зараз я його, да, викладаю як метод інтеграції швидких результатів через мислення, і тут якраз база. Усвідомити, що наші думки, уявіть, ви народились. Чистий аркуш вам дали в рученьки і сказали, ви там Арінка, ти дівчинка, ти народилась в такій сім'ї, тато важко працює, мама доїть корови, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, гроші – це тяжко, стосунки, це тяжко, діти, це халепа, не народжуй ніколи. І от ця вся історія. І цей листок пишеться, пишеться, пишеться з вами. Оцей життєвий контент, який я від того моменту, як відкрила очі, а можливо, з того моменту, як зійшлися дві клітинки, оті, моя мала нещодавно сміялась дуже з цього зіготи з тої. Коли зійшлися, да, і ви почали споживати контент, що таке контент? Все, що от просто в моєму житті відбулось до тотальної дрібнички, від е, присипки до розлучення. Все це створює в моїй голові таку хроніку мого життя. І виходячи з цієї хроніки, таке життя і буде продовжуватися зі мною, якщо я не почну туди закидувати якісь нові е, фразочки, умовно, да? Woman Brilliance, я діамант, а що якщо я красива? А що якщо мені можна? А що якщо я теж варта?
І коли ми починаємо закидувати туди нові фрази, в нас з'являється унікальна можливість. Оце я взагалі рекомендую своїм клієнтам, оцей старий аркуш, мені тридцять шість років, закрутити, викинути і забути усе, що ви знаєте про себе. Тому що те, що ви знаєте сьогодні про себе, якщо у вас чогось немає, да, в моменті, воно вам заважає. Значить, треба створити нову думку, нову ідею, поселити її, як в тому фільмі «Начало», да, коли він через сон заходив і туди внідряв думку. І поселити там, що я багата, що я успішна, що я красива. І, до речі, тут приклад з моєю сивиною. Мені реально люди почали говорити: Аріна, ти сива, Аріна, ти сива. Ну, класно, Сивак в прізвище, все, все працює. Але мене це дратувало, і я не хотіла малюватися, але ну, змушена була, от прям от, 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 ну, це общество на мене даве, депутати там мають бути красиві. І я пішла малювати голову. І, коротше, в якийсь момент, пам'ятаєте, ця історія про прийняття себе, ця вся любов до себе, в якийсь момент я відловила, що я волосся не фарбую вже півроку, хто буде добре дивитися, воно вже десь тут, і мені моя сивина вже не заважає. Це про те, що коли вам кажуть, ой, що ти будеш думати? Привіт. <laughs> Клас, Даша, я тобі, я тобі. <laughs> Я тебе теж перший раз побачила. Це той момент, коли е, вам кажуть, ну і що, якщо ти зараз будеш візуалізувати, що в тебе нос поміняється, чи в тебе фігура поміняється, да не зміниться, але ваше сприйняття цього зміниться. Тому що дощ – це завжди просто дощ. Небо – це завжди просто небо. І залежно від того, хто дивиться на дощ, залежить і те, що це. Хтось буде каже, казати, що блін, нафіг мені той дощ, зіпсував мені, да, наприклад, сьогодні там, зіпсував мені зачіску, я йду на такий гарний захід і так далі. Хтось буде казати, що е, знову холодіна, лишуся вдома, нікуди не піду. А хтось скаже, вау, клас, агроном якийсь скаже, клас, дощ іде, в мене помідори будуть рости. На Балі сезон дощів, вони дуже тішаться дощу, так? І отут от важливо, дівчата, зрозуміти, що формула тотально проста, вона ззаді написана. Не треба бабцю піднімати, не треба нікого дьоргати. Працюйте зі станом. А як працювати зі станом? Ви прийняли рішення, що ви хочете щось для себе. Кожна зараз собі свою якусь точку визначає. Я там хочу опинитись ось тут. Уявіть, я кажу, це шльопки Полякової, бо в неї є пісня «Шльопки». Ти вдіваєш шльопочки ці. Ви зараз в голові можете зі мною повторювати, прям, да? Вернулись в точку А. Я хочу сюди. Кожна зараз думає своє. Уявила себе ось тут. Вона вже є. Вділа шльопки.
Вділа, дивлюсь. Мої руки, її руки, моя талія, її талія. Яка я? І отут ви считаєте оцей стан. Вийшли назад. А ні, я тут себе якось інакше почуваю. Ще разочок шльопочки. І починаємо прям прогружати, а як я себе почуваю в тому моменті, коли зі мною це вже сталося. Не тоді, коли я хочу, щоб воно зі мною сталося, не тоді, коли я мрію про це, коли зі мною це вже сталося. І тут класно починають формуватися ваші думки. Ви будете точно там про себе інакше думати, інакше почувати. Можливо, ну, оскільки ми тут на Women Brilliance, ви точно вже круто про себе думаєте, але да, допилювати ці думки. І задача буде ці думки якомога частіше в голові повторювати. Тому що тридцять шість років мій контент, який я споживала, говорив мені: не висовуйся, депутати себе ведуть не так, жінки на Прикарпатті себе ведуть не так, мами себе ведуть не так, ну, та вся історія не так. І я просто почала провантажувати собі думки. В Ютубі, знову ж таки, безліч всього безкоштовного, але запишіть собі свої афірмації, що би ви хотіли самі про себе чути. Одна з вправ моїх клієнтів просто в базі – написати собі десять хвилин своїм голосом, як я про себе думаю. Я там, от в мене такі клієнти, в мене такі-то відгуки. Я прям кажу їм, пишіть відгуки, які ви читаєте. І потім ця реальність починає з вами що робити? Відбуватися. Далі, про рішення. Ми обов'язково завжди маємо прийняти рішення, що ми там хочемо опинитися в, от в цих шльопочках. Да? Тому що ті, хто з вас зараз нічого не робив, ну будьте чесні, ви не хочете в свою точку Б. А хто інтуїтивно в голові шльопочки разочок одягнув і буде ці шльопки одягати щоранку, ви набагато швидше прийдете в цю нову гілку реальності. Набагато швидше. Ну і дія, да, без дії взагалі нікуди, звісно, бо я би, ну, ну хіба би в онлайні, але би мені треба було би в Zoom зайти, все одно, розумієте? Е, ви, давайте так, на простому бажанні хочете пісяти, да? Ну, сорянчик, <laughs> але треба, ну хоча б, ні, ну можна, звісно, тут, але треба, да, що-то зробити. І отут от класна порада для жінок, які все хочуть, я хочу надихати чоловіка, я його хочу мотивувати. От, Аріна, що робити? Я говорю, відчепіться. Він каже, в туалет ходить у вас? Да. Їсти, холодильник вміє відкривати? Да. Я кажу, він вміє досягати цілі. В, см... В смислі, каже, а де мій Ламборджині? Да? А, а я кажу, сорян, просто йому не інтересно. Але ну, тому що якщо він вміє пісяти і вміє поїсти, він вміє досягати цілі, відчепіться від чоловіків, працюйте з собою. І все це дає, оця формула дає вам результат. Мій результат за цих навіть не рік, мама дорогая, просто, ну просто, ну це космос, дівчата. Я вже не говорю про подкасти у Гармаш, про Балі, про дохід, про те, що мені клієнти за індивідуальну роботу платять десять тисяч євро. Я не знаю, що там, рух... Е, Ми, Юля завжди каже, ми завжди говоримо про гроші, бо тут легко пояснити, але ми завжди не про гроші. І знаєте, коли люди пишуть, блін, клас, ми з чоловіком помирились, чоловік-клієнт пише, я не буду розлучатись, ми зрозуміли, ну, я зрозумів, що оця вся історія з моєю дружиною – це я. І коли ось це відбувається з людьми в житті, оце реально кайф. Коли, е, ну, тому що, знаєте, якщо Майбах мене настільки тут, от я мрію про Майбах, але якщо я тут настільки заради цього Майбаха нещаслива, на хіба він мені треба? Ну на хіба мені той Майбах, якщо я тут нещасна? Ну, знаєте, от це от двадцять чотири на сім, е, діти відчепіться. Я така була, я в політиці була. Діти відчепіться від мене, мами ефіри, в мами люди, в мами ще щось. Мені треба заробляти гроші, мені нема коли з вами бавитись. Зараз в мене дохід, дай Боже, <laughs> а що так можна було, да? Улюблене питання. Але я з дітьми комунікую, в мене чоловік із сексом, і з усіма оцими всякими штуками, і в нас немає такого, типа, не сьогодні, не завтра, прийди через місяць. Ні. Але знаєте, що класно, коли ти можеш своєму чоловіку сказати, так, не сьогодні. І не боятися йому це сказати, бо ти чемна дівчинка, і ти маєш, вибачте, робити все, що, ну, вроді би нормальний мужик, да, але от ця в голові от ця історія, якщо не дасиш, то це все там все рухне кудись. Нічого не рухне, все нормально, стоїть. <laughs> Стоїть і чекає. Ем, так, можна я спущусь, бо я так дуже голову задираю. Ем, так, до речі, да, про блоки, ми ж сьогодні про блоки грошові. Хто підніміть руку, в кого немає. От ви відчуваєте, що ви щось хочете, а у вас немає на це енергії чи бажання. Окей, супер. Одразу собі десь нотуйте, перегляньте, що у вас де відкрито і не закрито. В ен ел пі це називається відкриті тоути. Що це таке? Уявіть комп'ютер, MacBook, про, самий прогресивний, але на ньому відкрито сто тисяч п'ятсот е, слайдів. Погодьтеся, що в певний момент і навіть Apple скаже «до побачення». Він припине працювати. Тому першим, що треба зробити, коли у вас є якесь бажання, але ви відчуваєте, що немає енергії, не почати через силу себе туди в ту, в то бажання штовхати, тому що ну надо ж, я ж собі придумала, що туди надо. А подивитися, а куди моя енергія тікає? Тому що її завжди однакова кількість, її не більше і не менше. Коли ви кажете собі, в мене мало енергії, ви себе на це програмуєте, кохані. І так відбуваються події в житті, що енергії стає мало, бо вона кудись уходить. Подивіться на свої шафи, щось там десь хотіла поскладати, викинути, щось там, якесь зеркало помити. Знаєте, це такі штуки, які постійно ти ходиш цілий день з ними, але не робиш.
Банально підняти папірець, який тут буде лежати, вивільнить у вас енергію на здійснення вашої мрії. Ох, это, это Мішель, така приятна жінка. Зараз важливо вам зрозуміти, чому так взагалі важливо працювати зі станом, тому що тіло і мозок – це дві частини одного цілого. Я вам зараз пропоную опустити всім голову ось так і сказати: я щаслива. Говорим, говорим, да, я щаслива. Ага, класно вийшло. А тепер ось так от. Мені так сумно. Так сумно, я так хочу плакати. Що це нам знання дає, дівчата? Нам це знання дає, що тіло напряму впливає на те, як ми себе почуваємо, да? Наш стан. Тому якщо жінка довго збирає речі і носки на підлозі, не хартеся, що ви потім встали і щось почали кричати на дітей. У вас гормони упали вниз. І що, до чого я веду? Коли ми думаємо, що на вулиці погана погода, я автоматично загружаю в себе стану такий. Хм? Хм. Коли я дивлюсь на свого чоловіка, думаю, так, скажу йому зараз, купи мені мерс. А сама думаю, боже, який мерс? Подивіться на вот это. Який мерс? Ну, сорянчик, наше тіло буде ось так реагувати. А тіло напряму впливає на стан. І якщо тіло всередині себе відчуває ось так, то формується стан. А стан що робить? Формує думки, думки наше рішення, рішення дію і інший результат. Якщо я встану зранку і скажу, що це дощ, це така вся історія, не хочу нікуди, то я що? Я скручусь, поп'ю кофійочка, заїм це тортиком, ніяких сторки пілять не буду, пілять не буду, до Юлі на конференцію не поїду. А якщо я встану, о Боже, дощ! Ура! Я тебе так чекала! У мене неймовірна можливість народитися ще раз, ще раз побачити цей дощ, їду в Амстердам, там конференція. Розумієте, який результат? Різний, тотально буде різний результат. Мені на Балі сподобалась у них класна філософія. Вони говорять, що вони завжди Бога просять одного – правильно думати, правильно говорити і правильно діяти. Я кажу, Боже, це ж моя формула. <laughs> Секрет відомий тисячі років, дівчата, бажання просто з цим працювати. Так, є, це важливо. Ніхто і ніщо не тримає вас на шляху до вашої мрії, крім двох штук. Смерть, але ми всі живі, правда? Значить, друге – це ми. Я сама себе не пускаю до Майбаха, я сама себе не пускаю до Нетфлікса, там чи куди там, Тед собі придумала, чуєш на наступний рік? Ну ладно. <laughs> Да, до речі, буде цікаво буде, як воно все буде розвиватися. Так, до речі, підніміть руку, хто боїться підняти чек на свої послуги. Є такі тут в залі? Угу, угу. Хто боїться підняти чек, чи ще один з грошових блоків? Це коли ми, знаєте, все, коротше, думаємо, що люди якісь отакі маленькі, І в них, типа, денег нема на це. Ага, <laughs> подивіться на от це все. Пам'ятаєте, Наталя казала у виступі, дванадцять мільйонів людей сидить в Інстаграмі. І тут важливо для себе відчекінювати, чи роблю я в цей момент людей маленькими, такими, які нібито не можуть заплатити мені гроші. І оця вся історія про недоексперт і так далі, це завжди наш вибір. Робіть вибір. І от прям чесно собі говоріть, так, малишка, я хочу сюди чи не хочу? Якщо я хочу, то я це роблю. Якщо я не хочу, я розказую, що дощ поганий, в країні війна, мені дуже часто говорять, особливо чоловіки, ну в країні війна, економічна криза, Аріна така стоїть, мільйонер в Україні на інфобізі. <laughs> На, як мій тато каже, ти, а, вірніше, тато мій все життя хотів, щоб ми працювали з ним в полі. Я кажу, тат, я працюю в полі, <laughs> тільки в іншому, в квантовому. Все нормально. Е, ще один грошовий блок. Люди, які живуть в світі, де є світле, темне, біле, чорне. Хто ще далі в це вірить? Ти струнка, худа, красива, чорна, біла, красива, некрасива. Е, не знаю, в Амстердамі сонячно, в Амстердамі не сонячно. Оця двіжуха дуже сильно забирає вас енергію і заважає вам. Як тільки ви змиритеся з тим, що все взагалі ніяке, і ви ніякі, в хорошому смислі цього слова, якщо він є, Uh, от тоді вам стане реально легше. Оцю фразу десь собі запишіть, покрутіть в голові, бо мені Мішель все время машет руками, <laughs> що треба заканчувати. Так, і важливо, дівчата, бабла в мірі валом. Прям запишіть собі класна така, знаєте, афірмація. Б М В, бабла в мірі валом. Не соромтесь. Я до того моменту, коли боялась, Юля мені казала, помаши в кадрі грошима. Я така, ніколи в житті, я політик, мені не можна. Зніміть мене хтось з цим кадром, <laughs> мені можна, розумієте? І це все, оце ж все мені не можна було в мене в голові, поки я не прийняла рішення, що мені можна. Боже, що ми там виробляли на тому балі, розумієте? І грошима махали, і, і, і от это вот, і от ці всі двіжухи, і, і в купальнику, і все мені можна. І знаєте, я думала, що сам Зеленський мені подзвонить, скаже, Аріна Володимирівна, а, мені здається, вам треба чатик, цей чартер, щоб домой вас вернуть, бо це вже неподобство. Після мого купальника, а, я пригнула там в, пінну, в пінний басейн, пригнула на вечірці і виставила це в інтернеті. Мішель, я закінчую, чесне слово. Важливо, останніх два або один слайд. Важливо пам'ятати, що ви така не одна. От ви зараз піднімали руки. Запам'ятайте, що у нас таргани у всіх в голові однакові, плюс-мінус. Єдине, що, я завжди кажу, це батути, знаєте, от я вийшла на один рівень доходу там, чи життя, це один батут. І ти такий на ньому звик, стрибаєш, і тобі вже не страшненько. А тут тобі кажуть, ні, сонечко, давай на десять метрів. І ти на тій лестниці, я боюсь зробити перший крок. А як це? А як ти, Аріна, не боїшся робити перший крок? А я що десь кажу, що я не боюсь, чи що? Я не розумію. Де в мене написано, що я не боюся? Капець страшно. Але в цьому і весь і прикол.
Що коли ти боїшся, значить тобі туди, це твій орієнтир, пройди це, вийди на десятиметровий батут і почни там стрибати так, ніби це завжди так було, щоб зрозуміти, що тобі пора на стометровий. <laughs> Юль, ну ти ж розумієш, да? Наступна двіжуха на сто тисяч, так? Да, да, да. І випій, попій. Попий, попий водички, хай тебе трошки пропусти це водою, пропусти це в себе. <laughs> Тримайте фокус уваги на меті. Я завжди працюю зі своїми клієнтами через увагу, тому що вона завжди єдине, що взагалі нами управляє. І кажу, на прикладі своєї донечки придумала таку класну історію «Уважко ліхтарик». Є ліхтарик «Уважко» в нашій голові. Уявімо зараз кожна в своїй голові ниточку між вашими двома вушками. Уявили ниточку, золотеньку, таку красиву, на неї поставте будиночок. І в тому будиночку живе ваш ліхтарик «Уважко». Це ваша увага. І зараз цим уважко опустіться, наприклад, в серце. Запитайте, серденько, ти як? А опустіться тепер в мізинчик на правій нозі. А ти як? І коли ви там навчитеся ходити через цю дуже космічно просту практику, через уважка. Бачите, вже зразу заповільнилась, я вже, вже в досвіді, в прямому знову. Ви зрозумієте, що страху взагалі-то не існує. Він або про майбутнє, або про минуле, а отут не страшно. Коли я своїм уважком, хто зараз зі мною, я прям по очах бачу, ходить по тілу, як нирочка, як печіночка, як кітук той казав, а ти посміхаєшся печінкою? Так і ви. І коли ви зрозумієте, от дуже проста практика, дівчатка, запам'ятайте собі, вушка, ниточку, будиночок, уважку, такий чик. І починайте ходити по тілу, коли вам страшно. І ви почнете заспокоїтися, тому що ви зрозумієте, що тут вам тупо не страшно, в цьому моменті. І, напевно, о, круто, <laughs> Мішель, останній, я обіцяла. Дівчата, для вас під конференцію зробила формулу, це такий тест, його можна буде пройти по кодовому слову в моєму інстаграмі «Формула». Ви там знайдете п'ять запитань, відповідей і подкаст на кожну гілочку від мене. Якщо в когось виникнуть ще запитання, якесь щось треба допиляти, завжди відкрита до комунікації, незалежно від того, платите ви мені чи не платите за це. Я вам дуже дякую за цю неймовірну атмосферу.